Ремонт доріг, боротьба з олігархами, права жінок та зняття з народних депутатів недоторканості – основні пріоритети роботи нардепа з Прикарпаття Юрія Солов'я. Обранець відзвітував щодо своєї роботи в парламенті. Далі наші кореспонденти.
Роботу парламенту Юрій Соловей вважає задовільною, і це не дивлячись на проблеми, пов'язані із прийняттям держбюджету.
В порівнянні з минулим складом парламенту однозначно можна сказати, що в українському парламентаризмі є великий прогрес, є багато нових депутатів, молодих депутатів, депутатів, які заявляють свою позицію, і це особисто мене, скажімо так, дуже сильно радує.
Обранець серед прихильників законопроектів про зняття недоторканості із депутатів, мораторію на конфіскацію житла за кредитний борг та повернення пенсійного віку для жінок.
Депутати вперше змогли включити до порядку денного питання по депутатській недоторканності, недоторканності суддів, і це вже крок вперед. Єдине, на моє глибоке переконання, там відсутній пункт про недоторканність президента. Я вважаю, що в нашій державі не має бути жодного інституту влади, який би користувався недоторканністю. Український парламент спромігся прийняти зміни до пенсійного законодавства і повернув пенсійний вік жінкам до п'ятдесяти п'яти років.
Також міжфракційне об'єднання «Прикарпаття» у Верховній Раді ініціюватиме виділення із державного бюджету коштів на ремонт доріг у гірській місцевості. Мова йде про півмільярда гривень.
Я вийшов з ініціативою ввести такий податок, як акциз, на реалізацію пального, і цей податок залишати по місцю реалізації цього пального. І, слава Богу, ця норма відображена сьогодні в діючому законодавстві, в бюджетному кодексі, в податковому кодексі. І сьогодні п'ять відсотків від вартості бензину буде залишатися на тій території, яка, на якій цей бензин реалізовується.
Соловей також підтримує ідею про те, що і нардепів потрібно мобілізовувати для служби в армії. Запевнив журналістів, що виконає свій громадянський обов'язок, якщо йому прийде повістка.